Розклад для тельців, дів та козорогів. Земні знаки. Розклад для вас. Тож підписуйся, залишай лайк, залишай коментар. Дякую, приймаю. Інші знаки зодіаку на вересень також у мене вже на сторіночці. Ділися цими відео за особистим розкладом, консультацію звертайся у приватні. Ну що ж, поїхали. Для тих, хто вільний, для тих, хто вільний. Для тих, хто вільний, внутрішні конфлікти. В принципі, тут більше, знаєте, типу, тут може більше, скажімо так, стимуляція на те, що от хочеться для когось проявитися, можливо, хочеться себе більше в такий тандем ставити, що от я себе стабільно почуваю, і тільки тоді, коли ви себе впродовж вересня місяця будете стабільно відчувати, тоді ви захочете хоча б з кимось, скажімо так, навіть познайомитися, щоб відчути цю енергію уваги до себе. Хто в стосунках? Хто в стосунках? А, тут може бути определенна одержимость, і не бачимо того, що партнер може вас вести по колу, возвишатися, да, на фоні вас, в принципі. І тут така, знаєте, іде ієрархія, що м, ви маєте бути якби підвладні цій людині, да, в принципі, але ж... Але ж, але ж, тобто тут може це затягнутися, і вам просто стане трошки не по собі в цих стосунках, знаєте, типу не помічати певні проблеми навколо себе в ваших стосунках. Хто в пошуках роботи? Хто в пошуках? А, є перспективні моменти, коли, типу, захочеться певної якоїсь стабільності, захочеться чогось більшого, да, можливо, хтось захоче, щоб а, працювати сам на себе, але, в принципі, тут відстоювання власних кордонів. Тобто тут, в принципі, будуть тільки пошуки, можливо, якісь теоретичні моменти, да, і, в принципі, щоб отримати роботу, треба буде відстояти свої власні кордони, да, показати все ж таки, на що ви спроможні і що ви достойні. Хто працює? Хто працює? Може бути емоційне повністю, емоційне творче повністю вигорання, але в кінці місяця у вас будуть нові можливості і, в принципі, тут вам треба вдохновення. Вдохновення вам треба буде впродовж місяця, тому що може бути впадок сил повністю. Фінанси. Фінанси на місяць. А для того, щоб щось було, треба щось за цим робити, да, відповідно, через емоційність, через комунікацію, через других людей може до вас приходити кошти, за цим треба буде спостерігати, щоб вони були в певній стабільності. Наведіть лад також зі своїми рахунками і документами. Ну і, в принципі, порада на місяць – тримати себе в емоційному балансі, дипломатії, я би навіть так сказала, і намагатися себе тримати, скажімо так, більше приземленіше. Всім успіхів!